Де придбати трендовий верхній одяг з високим коміром? Версія "Українські бренди". Перший бренд змусив мене сказати "Вау!" І це бренд Lil Corner. Просто неймовірна куртка з високим коміром, яка поєднує в собі крій бомбера і укороченого тренча. Недешево, на секундочку, 9900, та, як стверджує сам бренд, куртка має утеплення і дизайн цього точно вартує. Наступний бренд вже з більш доступним цінником, і це бренд Lava Studio. Тут ви можете знайти як напівпальто з високим коміром, так і вже більш повноцінні довгі пальто. Склад матеріалу різний, але не менше 50% вовни. Дівчата, якщо ви маєте відгуки щодо цього бренду, будь ласка, поділіться ними у коментарях. Далі бренд Chuchucoco, і я впевнена, ви точно чули вже про цей бренд. Мені дуже сподобалася їх червона вітровка з високим коміром, яка виглядає достатньо акцентно і трендово. Також є така сама вітровка і в бежевому кольорі. І якщо ви шукаєте більш універсальний варіант коміру, ви можете придивитися до їх короткого і довгого пальто в шоколадному кольорі, де комір можна носити по-різному, також підіймаючи вверх. Ну, а якщо хочеться чогось не мінімалістичного, раджу придивитися до куртки з деніму, накладними кишенями, з заклепками, ну і, звісно, з високим коміром від бренду Get Dressed. Так, зараз вам може бути в ній холоднувато, та бренд стверджує, що куртка має утеплення і розрахована до 0 градусів. І останній бренд Katimo і їх крутий плащ. Мені дуже подобається, що його можна вписати в різні стилі і формули образів, а як ми знаємо, вітровки і плащі – це достатньо свіжий тренд цього року, до якого можна придивитися.